Що ж, друзі, ми з вами вже досить гарно сьогодні попрацювали, але на нас чекає ще одна пригода.
Природа навколо нас дуже сильно страждає від забруднення. Давайте поміркуємо, хто може забруднювати навколишнє середовище. Малята, а хто смітить у природі? Це дерева, квіти, насіння, рослини, тварини, так? Це все природнє сміття, і воно корисне. Скажіть, будь ласка, де можна використовувати торішнє листя, гілочки, уламки кори, насіння рослин? Це все можна компостувати і використовувати як добриво. Молодці! А звідки взялося інше сміття? На жаль, воно з'явилося від людей, так, від виробництва. Скажіть, будь ласка, воно корисне чи шкідливе? Чому? Звичайно, воно дуже шкідливе, так, як для навколишнього середовища, так і для тварин, які живуть у природі, і для людей. Що ми можемо зробити зі сміттям? Звичайно, ми, ми можемо його прибрати. Можемо ми палити сміття? Звичайно, ні. Чому не можна палити сміття? Дим забруднює повітря. Що ще забруднює повітря? Дим від заводів, фабрик, автомобілів, дим від цигарок, пил тощо. А чому не бажано дихати забрудненим повітрям? Із вдиханням забрудненого повітря на дихальних шляхах та легенях залишаються шкідливі домішки. Люди, які курять або перебувають у забруднених приміщеннях, часто хворіють. Найлегший спосіб нам з вами захистити природу навколо нас – це почати сортувати сміття. Тож пропоную вам зіграти у гру.
Давайте з вами розберемося, що і куди треба викидати. Перед вами чотири контейнери. В синій контейнер збираємо папір, газети, коробки, списані зошити, блокноти, розмальовки. В жовтий контейнер збираємо пластикові предмети, пляшки, коробки, баночки. В зелений контейнер усі скляні предмети. В червоний контейнер всі металеві предмети. Подивіться уважно на картинку, з'ясуйте, які предмети куди ми відсортуємо. А тепер перевірте, чи правильно ви все зробили. Сподіваюсь, що ви все правильно посортували. І коли ми це будемо робити повсякчасно, наша природа буде нам за це дякувати.